Доброго дня, малята! Запрошую усіх до заняття з ліплення. Я знаю, що у багатьох з вас вдома є тваринки, яких ми називаємо домашніми. Це собачки, котики, хом'ячки, черепашки, папуги. Вони дуже потребують вашої уваги і догляду. Ви їх годуєте, виводите на прогулянку, купаєте, а іноді лікуєте. Сьогодні я навчу вас робити котика, який сидить на паркані. Тож, малята, беремося до роботи. Для цього нам слід приготувати дощечку, шматочок чорного пластиліну, невеличкий шматочок білого пластиліну, ще менший рожевий для носика. Це невеличкі пластмасові оченята і дерев'яну гостру шпажку або зубочистку. Для гарного фону нашої поробки я приготувала ось таку картинку. Починаючи робити котика, ділимо великий чорний пластилін на частини. Це будуть тулуб, голівка, хвостик, два вушка і дві лапки. Розкладемо все по своїх місцях і починаємо створювати картинку. Беремо тулуб і розміщуємо його так, начебто котик сидить на паркані. Додаємо голівку, вушка, лапки і хвостика. Усі деталі пальчиками добре притискаємо до картинки. З рожевого пластиліну робимо носика. Додаємо очі. З білого пластиліну робимо білі щічки. Тепер білу грудку. Все це ніжно притискаємо пальцем. І на кінчик хвоста накладаємо трішки білого пластиліну. Тепер, щоб котик став пухнастим, беремо шпажку, гострим кінчиком якої за контуром усієї поробки робимо подряпини. Це начебто хутро нашого котика.
І назначе нічку, що піймати сіру мишку.
Тепер зробимо кіхтики на лапках.
Тепленький кожушині, хто стрімає, хто скаче, спозаранку спати.
На білих щічках покажемо шпажкою місця, де ростуть вуса.
Киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка.
Ось так. Подивіться, малята, який гарний пухнастий котик, який сидить на парканчику, вийшов у мене. А тепер, малята, швидше до роботи. Я вважаю, що і ваші котики вийдуть такі ж гарні, пухнасті і ласкаві. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, малята!